Всім доброго здоров'я, мирного неба! І сьогодні в нас три питання. Що таке критичне мислення, для чого воно треба і як його розвивати у дітей? Хочу ще сказати, що його можна розвивати і тренувати навіть в дорослому віці, тому що це такий вид мислення, з яким ми не народжуємось. Це те, що ми можемо навчитися протягом життя і в будь-якому віці. Прохання не плутати з креативним мисленням. Креативне мислення – це здатність щось створювати, привносити нове, відходити від стереотипів, щось створювати своє нове, оригінальне. А критичне мислення – це здатність людини знаходити саме нестандартні рішення в будь-яких питаннях і знаходити цікаве і вигідне для себе і для оточуючих рішення якихось проблем, які можуть виникнути, і адекватно оцінювати ситуацію, знаходити в ній позитивні та негативні сторони. Людина, яка здатна критично мислити, вона має більш ширші можливості для своєї самореалізації. А ще критичне мислення допоможе людині не стати жертвою провокацій і маніпуляцій з боку інших людей, тому що вона зможе гарно проаналізувати ситуацію, розібратися в ній і дати собі вже якусь раду. Яскравий приклад навчання критичному мисленню, розвитку критичного мислення у дітей – це дуже гарно робити на аналізу різних творів дитячих. Казка відома або якийсь розказ, де дитина його добре знає, знайома з персонажами. І ось ми такий яскравий приклад хочу навести, мій власний досвід. Ми розбирали з дівчинкою казку про червоний капелюшок. Казка. Спочатку ми розібрали цю казку, ми визначили героїв і зробили аналіз твору. Ми зробили висновки про мотивацію вчинків тих героїв і дали власну оцінку тим вчинкам. І ще коли дитина, треба спонукати дитину давати власну оцінку діям героя, саме власну, яка повинна відрізнятися від авторської думки, що до нас хотів донести автор якогось твору. Тобто думка дитини не повинна співпадати з думкою автора. Дитина повинна свою точку зору, нам свій аналіз зробити. І спонукаємо дитину поставити себе на місце різних героїв. І, можливо, навіть дитина в процесі оцієї фантазії може навіть змінити сюжет казки або твору. І якщо це відбувається, то це вже добрий знак того, що дитина починає в нас критично мислити. Ну, ось, наприклад, вертаємося до казки про Червону шапочку, Червоний капелюшок. Значить, ми перелічили всіх героїв казки, які дії робили ті герої. І з яким героєм ти спочатку хочеш себе асоціювати. Ну, дівчинка сказала, що вона хоче, каже, з вовком не можу, він тварина. Ну, да. <laughs> От, з лісорубом також ні. Я ось дівчинка, я асоціюю себе з Червоною шапочкою. І ми почали розглядати. От якщо б ти була Червоною шапочкою, так, в неї в казці трапилася там з нею не дуже гарна історія. І хто, що сталося з нею, хто винен, як уникнути такої небезпеки і зробити свою місію, так, їй треба було передати пиріжки. І ось дитина почала фантазувати, як би вона вчинила. Пиріжки їй треба, перед нею стоїть задача передати пиріжки бабусі. І ось варіанти. Дитина починала вже розмишляти, себе поставила на місце цього героя Червоної шапочки <clears throat> і каже, що ці пиріжки можна було Новою поштою через передати, переслати, або через когось, або викликати таксі і поїхати через ліс, або не вступати в розмову з вовком, а піти якось там в обход, або просто сісти і плакати. Каже, я би ще отак от би сіла і плакала, і питала б поради у дорослих. Тобто дитина це також, вона такі варіанти відповідей, як себе спасти в такої ситуації, так? Вона різні варіанти проговорювала, що б вона зробила. Або взяти казочку про колобка. Так? От якщо колобок, як ти можеш врятувати того колобка? Якщо дитина ще маленька, вона цю казку добре знає, і я на власному прикладі також проводила такі експерименти. Діти дуже фантазують класно і кажуть, що і колобок би забруднився в грязь, щоб його не з'їли, і колючки собі там наробив. Ну, тобто, ось на прикладі казок.
Можна так робити. Ну, або якісь ще інші варіанти, створювати якісь ситуації і розвивати таке ось критичне, нестандартне мислення. Сподіваюсь, що ви скористалися моєю порадою, і всім бажаю мислити креативно, позитивно і бути завжди в гарному настрої.